Всім привіт! Мене звати Дмитро, я бренд-бариста кавової компанії 25 Coffee Roasters. І сьогодні я вам розповім, як обрати каву з нашого асортименту. Для початку давайте виберемо лінійку. В нас їх дві – це лінійка Tuffler та лінійка 25. В чому між ними різниця? У лінійці Tuffler зібрана кава з більш класичним смаком, котра підійде багатьом споживачам кави. Та я вам раджу починати знайомство з свіжою обсмажкою саме з цієї лінійки. В цій лінійці ви можете зустріти як суміші, так і моносорта кави. Лінійка 25. Тут кава зібрана з великим смакоароматичними властивостями, котра потішить усіх продвинутих кавоманів. В чому різниця по наліпкам? Дивіться, під блакитними наліпками це кава з оцінкою до 85 балів за оціночними листами СКА. Вище цієї оцінки це кава з різнокольоровими наліпками. Тут ми зібрали мікролоти, цікаві обробки, ароматичний профіль, щоб порадувати вас цікавим досвідом. Ви дізналися більш за смаком кави, як вона може відрізнятися через обробку, як вона може відрізнятися через різновид. Бо за різнокольоровими наліпками ви можете побачити, що там є 100% різновиди арабіки, такі як Лімперія, Колумбія. Ми постійно її оновлюємо. Саме різнокольорова наліпка, вона більш саме динамічна і, як ви бачите, за останній час їх вийшло дуже-дуже багато. Але маленький спойлер, ми готуємо ще багато цікавої кави на цей рік. А якщо вам цікаво дізнатися, як теруар та способи обробки впливають на смак кавової ягоди, то пишіть плюсики у коментарях, і ми запишемо наступне відео про це. А від вас прошу підписочка, лайк, колокольчик. Перейшли до опису цього відео, підписались на наш Instagram, Телеграм. В Інстаграмі анонси, в Телеграмі цікава інформація про каву, котру пишу я. Гарного вам дня, смачної кави, до зустрічі, рад був вас бачити.